Чоловік все життя змушував схуднути, а сам пішов до іншої. Історія нашої підписниці. Я все життя була пухкенькою, ще з часів школи. Коли переїхала до міста навчатися, поступивши в університет на медичний, познайомилася з добрим гарним хлопцем. Але перед тим, як взяти шлюб, він мені поставив умову. Я мусила до того часу похудати на 10 кілограм. Мені це вдалося зробити за рік. Це були тортури для мене. Я не звикла до такого, але моя мати мені сказала, що якщо в місті так прийнято, то, доню, займайся, як тобі зручно. Звісно, дивись на своє здоров'я. Як тільки я похудала на 10 кілограм, мій чоловік стримав слово, ми взяли шлюб. У нас було 15 гарних років спільного життя. Народила я двох здорових донечок. Працювали, побудували два будинки, все начебто гаразд. Але 4 місяці тому мого чоловіка було мобілізовано. Я дуже сильно переживала. Але так сталося, що в нього гарна команда, в нього повезло з комбатом, який дозволяє навіть по відеозв'язку нам інколи спілкуватися. Тому я вважала, що все життя налагодилося. І тут ніж в спину. Тиждень тому моя донька, зайшовши на соцмережі свого батька, мені показала фото, що він з іншою жінкою, яка, вибачте, в два рази більша за мене. Вони там стоять в обнімочку і посміхаються. Коли наступного дзвінка я йому зробила скрін і спитала, хто це така і чому ти так з нею в обнімку стоїш на фото, бо це донька побачила, навіть не я, тобі не соромно? На що він мені кинув слухавку і сказав потім в повідомленнях, що подає на розлучення. І що ви думаєте? Він дійсно подав через адвоката. Мені ось на днях прийшло повідомлення в додаток «Дія», що це вже є ухвала і є навіть дата судового засідання про розірвання шлюбу. У мене дуже тяжко на душі, бо я дуже багато вклала в ці відносини. І все спільне життя я постійно худнула, пригала, бігала, плавала. Все, що можна було серед дієт, я спробувала. Це для мене було надважливо мати гарний вигляд для чоловіка. Особливо було тяжко після народження доньок. Підкажіть, чи є варіант якось затягнути судовий процес, щоб родину зберегти? Є варіант подати клопотання про примирення, де ви описуєте свої переживання і аргументуєте, чому хочете зберегти родину. Суд тоді може зупинити розгляд справи на період від місяця до 6. І далі, якщо не виконається рішення суду про розірвання шлюбу.